Let's set each other's lonely nights, be each other's paradise. Need a picture for my frame, someone to share my ring. Tell me what you wanna drink, I tell you what I got in mind. Oh, I don't know your name, but I feel that's gonna change. You ain't gonna be my lover for you to call me baby. Never been about no pressure, and that's
Друзі, всім привіт! Це проєкт TOP MODELS LVIV і я його ведуча Ольга Мартинюк. Темою сьогоднішнього випуску стане Old Money. Це стиль, який демонструє вишукану розкіш, красу і справжню елегантність. Ну що, поїхали? Сьогоднішнім завданням для моделей стане обіграти стиль Old Money, відчути себе справжніми аристократками, а дорогий ретроавтомобіль стане яскравим акцентом фотосесії. І це ще не все. Ми підготували для дівчат іще одне цікаве завдання. Їм потрібно буде продемонструвати варіанти зав'язування хустки на шию. Які твої враження від сьогоднішнього дня?
Сьогоднішня зйомка, ну, мені прям дуже сподобалась, тому що легкий образ – це прям про мене. Дуже гарні локації, дуже гарні образи, і сама зйомка була легкою, тому що, звичайно, професіоналізм команди дається знати.
Наприклад, якщо порівняти вчорашній знімальний день, там були в такому стилі українському, вишиванках, і сьогоднішній, сьогодні ретро-стиль, стиль а, вишуканості, стиль краси. Що більш за все тобі сподобалось?
Вчора все-таки е, ми напрям, направлені були на націоналізм. Це теж е, хороший вайб, але сьогодні от ця легкість мені дуже подобається, тому що е, хочеться вже в ці дні, хочеться хоч якось розвіятись, і дякуючи таким проектам і таким зйомкам, ну хоча б на день нам трохи якоїсь легкості, якось переноситися своїми думками в іншу атмосферу.
Here I go out to sea again. The sunshine fills my hair, and dreams hang in the air. Ghosts in the sky and in my blue eyes. You know it feels unfair. There's magic in
Ти знаєш, яка тема сьогоднішнього випуску?
Так, Old Money.
Угу. І що ти знаєш про цей стиль?
Я знаю, що цей стиль нині дуже-дуже модний, але він модний ще з двадцятого століття. Так, так, так. Це про мінімалізм, про аристократизм, речі, які не потребують, як сказати, нашивок чи якісь назв, про дуже пастельні і такі ніжні тона. Я знаю, що принцеса Діана, да, ну я не знаю, вона не започаткувала, але вона привнесла цей стиль, типу, показала, який він гарний і класний.
Сьогодні ти в такому стильному, неймовірному, вишуканому образі бренду ALNEST. Як твої зараз відчуття?
Слухайте, я дуже полюбляю такі речі, я дуже полюбляю платюшки. Тут не бачно, да? Можна прям показати. Я дуже полюбляю платюшки. А ще воно в котоні, тому це дуже зручно, дуже класно і стильно виглядає.
Friend, oh, I need a
Ну, клас, слухай, просто чудово. До речі, ти часто в повсякденному житті носиш хустиночки?
Ні, але ношу. Не можу сказати, що зовсім не ношу, ношу. То мені подобається.
Вони тобі дуже пасують.
Е, але зараз же, знаєте, можна хустиночкою там і на сумочку, і на плечики, і на шийку просто, тому да, це дуже класно. Це дуже по-жіночому.
Ти сама собі її зав'язувала?
Зараз, да.
Покажи нам, будь ласка, ще якийсь варіант, як можна стильно і гарно пов'язати хустинку.
Ну, дивіться.
No need to run and
Ми її закручуємо.
Так.
it.
Робимо на шийку, так як вона довгенька, то ми можемо в два разочки її
No need to laugh.
і перев'язуємо таким, як бантиком.
It's so wonderful, wonderful.
Виглядає дійсно дуже стильно, але все ж таки під цей образ, мені здається, більше пасуватиме, коли на голові. Так. Але ти просто розкішна. Клас.
Did a full one eighty, crazy, thinking about the way I was. Did the heartbreak
Ми сьогодні з вами в такому, в одній цвітовій гаммі кольоровій, бачите?
Бачу.
Це ви спеціально так підбирали, так, щоб на мене бути схожою?
У нас така гарна колекція сьогодні, що тут безліч кольорів, але е, цей блакитно-ніжний колір небесний, я його просто обожнюю. <laughs> Напевно, як і ви.
Я з, Я з вами згодна, тому що так, дійсно, я саме обрала такого кольору сукню, тому що вважаю, що він, ну, дивовижно На фоні неба класно пасує, так? Як ви себе зараз відчуваєте в цьому образі?
Відчуваю дуже елегантною, такою вишуканою леді. Така колекція, вона і водночас і стримана, і прекрасно вишукана, така розкішна. Дуже прекрасно себе почуваю. Я думаю, що мені пасує цей образ.
Чи є у вас з собою хустинка? Чи знаєте ви, що сьогоднішнім ще одним завданням для вас буде, окрім фотосесії, це показати, як красиво можна пов'язати хустинку, аби це виглядало стильно і гарно підкреслювало і доповнювало ваш образ?
Так, я маю в своєму арсеналі декілька хустинок. Можу показати вам один з засобів.
Давайте.
Складайте хустиночку таким чином, в таку смужечку, не дуже широку, але дивіться по довжині своєї шиї. Складайте навпіл ось такою петличкою. Обкручуєте навколо своєї шийки, поправляєте прекрасну зачіску. І оцю петличку, що у вас образувалася, ви нижній кінець хустинки продіваєте, зав'язуєте, поправляєте. Вибачте, не бачу зараз себе у дзеркало, але сподіваюся, там все гарно виходить. Дуже акуратно зав'язуєте. Так. Можна на один або два вузлики, як вам зручно. І розправляєте акуратно оці е, кінчики, як пелюсточки квітки.
Клас, слухайте, ну в нас прям вийшов справжній майстер-клас зав'язування хустинки на шию. Це дуже круто. Ви молодець.
Дякую.
When you close your eyes and you go to sleep, and it's down to the sound of a heartbeat. I can hear the things that you're dreaming about. When you open up your heart and the truth comes out, you tell me that you want me.
Скажіть, будь ласка, чи часто ви використовуєте такий образ, такий стиль в вашому повсякденному житті?
Так, я зрозуміла, що я часто використовую такий образ в моєму повсякденному житті.
Ось на вас сьогодні такий вишуканий, витончений костюм від бренду ALNEST. Як ви себе в ньому почуваєте?
Я почуваю себе в ньому прекрасно, він повністю відображає мій внутрішній стан, і я дуже зручно в ньому і комфортно почуваюся.
Як вам ідея сьогоднішнього випуску? До нас приїхав ретро-автомобіль, в якому ви будете сьогодні позувати, фотографуватися і, можливо, навіть вам доведеться на ньому і покататися.
Готова до всіх пригод стилю Old Money.
А також сьогоднішнім завданням для дівчат стане пов'язати красиво хусточку, яка доповнить ваш образ. Чи зможете ви зараз це зробити?
Зможу, чому не зможу.
Тоді ходімо, будемо, будете демонструвати свої навички.
Me. You tell me that you need me. You tell me that you love me.
Ну, дуже вам гарно, вам пасує ця хустиночка. А ще якщо ви доповните образ окулярами, я думаю, ви просто будете неймовірна.
До речі, ці, ці окуляри, окуляри з такою оправою також це стиль look Old Money.
You sleep. I hear the secrets that you keep. I've never seen you looking so lovely as you do tonight. I've never seen you shine so bright. Do-do-do. I've never seen so many men ask if you wanted to dance. They're looking for a little romance. They're giving half a chance. And I've never seen the dress you're wearing, or the highlights in your hair that catch your eyes. I have been blind.
Що ви знаєте про Old Money стиль? Чи часто ви використовуєте його в своєму повсякденному житті?
Е, так, я часто використовую Old Money стиль, да, строго, е, дорого, <laughs> стильно, і тому використовую часто. Мені дуже подобається. Подобаються червоні кольори, е, строгі кольори, чорний, червоний.
На вас сьогодні пов'язана така красива і гарна хусточка. Я знаю, що ви самі вмієте собі красиво якось прикрашати, можна на шию її пов'язати, можна на голову. Я хочу, аби зараз ви продемонстрували варіанти пов'язування хустки, наприклад, на шию. Зможете?
Так, давайте спробуємо. Да. Хоча мені подобається і так образ такий, да? І можна зробити е, на шию. Можна зробити якось, якось так. Зараз, секунду. Якось так.
Сьогодні ви дуже дивовижно виглядаєте в цьому стилі. Я бажаю вам успіхів в сьогоднішньому випуску, взагалі в проєкту. Я думаю, що на вас чекає неймовірна фотосесія на фоні ретро-автомобілі, не тільки на фоні, а й в самому автомобілі. До речі, ви колись каталися на такому автомобілі?
Ні, зараз буде вперше.
Ну клас, я думаю, що вам сподобається.
Проїхатись, дякую.
There's a stranger in my bed, there's a pounding in my head, glitter all over the room, pink flamingos in the pool. I smell like a Mini bar, D J's passed out in the yard, Bobby's on the barbecue. This a hickey or a bruise. Pictures of last night ended up online. We're screwed. Oh well.
Олечка, я бачила, як ви гарно, так елегантно, круто, сексуально позували на фоні ретро-автомобіля. А які зараз ваші відчуття після фотосесії?
Позувала гарно, тому що цей одяг, він просто тебе відразу надихає. Да, ти себе відчуваєш в такій атмосфері. Біля такого чудового ретро-автомобіля ти просто не можеш по-іншому себе поводити. Це наша жіноча природа. Ви ж знаєте, якщо ми вдягаємо певну сукню чи певний одяг, він відразу відображається на нашій поведінці.
Чи знаєте ви, як називається ваш стиль сьогодні?
Ем, гол-
Old Money Style. Так, чи знаєте ви, що це означає?
Я знаю просто, що це стиль ем, аристократії. Да, ну, він поєднує вишуканість, поєднує одночасно і простоту. Тобто це можуть бути дорогі тканини, це можуть бути якісь такі вишукані, але не кричущі е, прикраси. І м, саме такий стиль, він відповідає моєму духу теж.
I'm young, I know, but even so, I know a thing or two I've learned from you.
Бачила, як ти сьогодні позувала в цій машині. Це було дуже круто. Які твої зараз відчуття?
Ой, це супер. Я просто дуже люблю ретро-машини, і тому для мене це просто посидіти в такій машині, це така медитація. Я хочу сказати, що в мене, ну, в принципі, є потяг до ретро-машин. У нас є виставка в Запоріжжі, але коли ти бачиш це перед собою, це зовсім інші емоції. Дуже вам дякую, що за таку шикарну ідею просто.
В тебе така сьогодні гарна витончена сукня, така ти в ній легка і по-справжньому жіночна. Як ти себе почуваєш?
Дякую. Ну, дійсно, такий образ дуже класний, тому що, ну, вже досить спекотно і хочеться щось одягти таке легеньке, і це ідеальний варіант, тому що це якраз і по стилю дуже гарно виглядає, і тим не менш воно може бути на літко, і ми можемо йти в такому одязі і на роботу, і десь по своїх справах. І виглядати
Ну, мені, м- мені так прям і хочеться сказати тобі, покрутись, будь ласка, аби показати цю сукню у всій красі.
Say, say, say what you want. Don't play games With my affection, take, take, take what you need, but don't leave me with no direction.
Я бачила, як ви сьогодні ну так елегантно позували в ретро-автомобілі. Я впевнена, що фотки будуть просто крутезні. Які ваші зараз відчуття після фотосесії?
Так як і було озвучено, настрій зйомки Old Money. Для мене Old Money – це класика, естетика, флюїди, секс і все, що з цим пов'язано. Тому так, відчуваю себе десь так на ті відсотки.
Що ви знаєте про цей стиль і як ви вважаєте, хто є надихателькою цього стилю?
В даний момент відчуваю себе надихателькою. <laughs> Сама для себе. Історії як такої так глибоко не копала, але знаю, що зараз всі, всі, і школярі, і тінейджери, і старші люди, всі помішалися на цьому стилі. Риємось, копошимося в сундучках бабусиних, шукаємо стильові речі, вдягаємо і відчуваємо себе відповідно. Відповідно, бо, бо то є, то є класика, то є стиль, то є якість виконання, то взагалі, то все.
І як ви себе почуваєте ось в вашому образі від бренду ALNEST?
Е, чесно, коли сьогодні мені показала Заріночка, в чому я буду, я сказала, моє. Я, да, <laughs> це моє. Дуже, дуже м- відчуття таке, якщо себе приходиш на зйомку, відчуваєш ізначально на сорок сім відсотків, зараз сто п'ятдесят.
Супер, мені подобається ваш такий настрій і здається, що чогось не вистачає вашому образі. Можливо, якогось малесенького аксесуарчику. Як ви думаєте, що це може бути?
Е, або капелюх, або хустка.
Так.
Капелюшок був би такий вау.
І завданням сьогоднішнього випуску є красиво пов'язати хусточку, аби доповнити ваш образ.
Будемо в'язати?
В'яжемо.
Ну, давайте в'яжемо.
Baby, standing here, baptized in all my tears. Baby, through the years, you know I'm crying. Ooh, ooh, ooh.
Це як варіант. А на голову?
Say, say, say. Mm. Ooh, ooh, ooh. Oh, say, say, say.
Якось так.
Ну просто неймовірна краса. Справжня жінка Old Money, розкішна, вишукана і дорога.
Дякую.
On a starry winter night in Portugal, where the ocean kissed the sun and shore, Every dream I never thought would come to pass.
Сьогодні другий знімальний день проєкту Top Models і зовсім інший. Які ваші відчуття від сьогоднішнього знімального дня?
Сьогодні зовсім інший день. Вчора було таке українське, культурне, народне. У нас вбрання такі, вишиванки, ми такі берегині. Сьогодні більш такий настрій кабріолет, ми такі old money, в мене платтячко таке романтик. Ну, а, але ж і той, і той день він по-своєму, але кожен дуже мені сподобався.
На завтра чекають ще нові завдання. Цікаво, які?
Дуже цікаво. І воно несподівано, і навіть то, що я собі уявляла, воно перевершило всі мої сподівання. Дуже дякую, BrandFace.
Як ви себе почуваєте ось ці такі неперевершені сукні від бренду ALNEST?
Мені дуже подобається, знаєте, такий стиль. Я як італьянка, така як Моніка Белуччі, таке воно романтик, така у мене зачіска, я така тендітна. Да, дуже дякую.
Down on the West Coast, they got a saying, if you're not drinking, then you're not playing. But you got the music, you got the music in you, don't you? Down on the West Coast, I get this feeling like it all could happen. That's why I'm leaving you for the moment, you for the moment, boy blue. Yeah, you. You put hard to show I'm feeling hot to touch. You say you miss me, and I say I miss you so much. But something keeps me really quiet. I'm alive, I'm alive. Your love, your love, your love. I can see my baby swinging. His parliament's on fire and his hands are up. On the balcony and I'm singing, ooh baby, ooh baby, I'm in love. I can see my sweet boy swinging. He's crazy, cubano como yo la la. On the balcony and I'm saying, move baby, move baby, I'm in love. I'm in love. I'm in love.
Down on the West Coast, they got their icons, the silver starlets, the queens of Saigons, and you got the music, you got the music in you, don't you?
Як вам працювалося з дівчатками?
Досить оперативненько. Дівчатка раніше навіть приїхали, так само, як наші майстри. Дякую. Візажисти розпочали навіть на п'ять хвилин раніше. Дуже класно було. Доволі всі зібрані, все чітко, гарненько, без, без якихось таких ексцесів.
А сьогоднішнім завданням було створити образ в стилі Old Money. Як ви вважаєте, ваші майстри справилися з поставленою задачею?
Я думаю, так, Вероніка справилась з поставленою задачею, оскільки в нас були попередні домовленості і зразки, як мали бути проходити.
У вас простір називається «Врода». Що для вас врода? Що для вас справжня жіноча краса? Це про що?
Це, мабуть, перш за все про любов до себе, про вільність духу, мабуть, власне, мої клієнти саме такі щирі, доброзичливі, а вродлива кожна по-своєму душею.
Як вам працювалося з дівчатками? Чи були якісь, знаєте, такі е, дівчатка, ось які кажуть, ні, я так не хочу, я хочу так, баловані, будемо так казати.
Такі насправді часто бувають, але сьогодні всі дівчата були дуже позитивні, дуже класні і працювалося просто прекрасно.
А ось коли, наприклад, дійсно приходить до вас дівчина і вона чимось незадоволена. Як ви справляєтеся з цією ситуацією?
Я стараюсь до таких ситуацій не доводити. В процесі завжди контролюю, що клієнт хоче, що саме. І ну, не буває в мене таких ситуацій.
Що для вас Old Money і як ви вважаєте, чи справилися ви з поставленою задачею?
Ну, для мене це такі елементи шику, елементи, можливо, трошки ретро. Е, так, я думаю, що справились прекрасно.
А сьогодні в нас було дуже мало часу і дуже багато моделей. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи ви впоралися з поставленим завданням за той час, за який необхідно було?
Е, Я буду чесно відверта, ну, е, знаєте, напевно, що впоралась, хоча хвилювання були, але е, в такій ситуації трошечки включається і моторика, і все відбувається на такому, напевно, автоматі. Ну, а своє ще й досвід робить, і практика, тому думаю, що так.
А за скільки часу, за скільки хвилин ви робили свій найшвидший макіяж?
Е, найшвидший це, е, я так, м, бо вже багато де працювала, але з- е, в- в- самі такі, напевно, свіжі спогади, це в Мілані, на Мілан Fashion, коли ми працювали минулого року. Ну, там ві- відводилось двадцять-п'ятнадцять хвилин на макіяж, так. Був такий дуже темп серйозний.
Але направду це враження незабутнє.
Як твої відчуття від сьогоднішньої зйомки? Бачу, ти вже трохи стомився.
Засмаг. Да, трішки, трішки підсмаг. Дуже гарна зйомка, дуже гарна автівка, дуже гарні дівчата. Взагалі, все чудово.
Яка дівчина тобі сподобалась найбільше? Яка увійшла повноцінно в образ, в стиль Old Money?
Інна.
Тому що в неї дуже красива душа.
Так, вона дуже гарно працювала сьогодні, на відмінно, гарний наряд. Ну, я думаю, дівчина справилась повністю з поставленою задачею.
Вона теж мені, до речі, дуже сильно сьогодні сподобалась. Дуже красиво на неї виглядає цей стиль. Олежа, що ти можеш побажати нашим дівчаткам? У нас залишився ще один знімальний день. Ось давай твої професійні рекомендації, навіть не побажання, а рекомендації для них, як правильно себе поводити на фотозйомці.
Ну, по-перше, не зупинятися, продовжувати займатися, чим вони займаються, самодосконалюватися, а з професійної точки зору не соромитись камер, багато є дівчат, котрі замкнуті, котрим треба час, щоб е, якось вже почати включитися в роботу, але, на жаль, часу ми дуже багато не маємо на таких зйомках, тому готуватися, мабуть, заздалегідь трішки вже починати перед зйомкою.
Ось і закінчився другий знімальний день проєкту TOP MODELS LVIV. Сьогодні були неймовірні завдання. Дівчата відчули себе справжніми елегантними леді. Попереду ще один день і зовсім інші завдання. Тож залишайтеся з нами. До зустрічі!